Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу розповісти, як я вчила німецьку мову. Я своїм учням часто це розповідаю, ділюся. Швидше всього, це буде така серія відео, і це буде перша частина, де я буду ділитися якимись своїми лайфхаками, своїми історією вивчення і вас мотивувати вчити тих, хто вчить, і той, хто вчить, ви дійсно вивчите і все у вас вийде. Головне, не треба зневірятися. Коли я приїхала в Німеччину, у мене був рівень такий А2, Б1. Я походила по кількох школах безкоштовних, ніде місця не було. Сказали, чекайте, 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 чекайте. Я так не дуже люблю чекати, і я вирішила, що все ж таки я піду здам екзамен на Б1, тому що я була впевнена, що в мене є Б1. Коли я прийшла в школу, я зробила тест, мені сказали, ви маєте почати з А2. Ну, я розуміла, що слова я всі знаю, мене там важко це граматика, що по граматиці я багато чого не знаю. Але все ж таки розмовляти я добре розмовляла, що німецька мова в мене більше розмовна мова, тому що я її стала вчити більш з розмовів, ніж з писання. І я вирішила записатися все ж таки на екзамен Б1 і його здати. І походила місяць лише з групою, от така, як зараз, наприклад, є на джоб-центрах. Я останній місяць з ними походила, мене не хотіли взяти, мені сказали, що ви швидше всього нашу статистику погіршите, тому що ви не здасте екзамен, ваш дуже поганий рівень знань і так далі. Я попросила і сказала, що я буду сама платити. Ну, не сказала, мені сказали, що я змушена сама платити, тому що я по іншому закону сюди приїхала. Я сказала, добре, я буду сама платити, і я ходила. Дійсно, перших кілька екзаменів вони вже дійшли до того рівня, що вони здавали вже, тренувалися на здачу екзаменів. Перші кілька екзаменів, ясно, що я не здавала, тому що я взагалі не розуміла, як будова того екзамену. Коли я тільки зрозуміла, як збудований екзамен, що треба на нього вивчити, я одразу там вдома за кілька днів підготувалася, тому що, кажу, набір слів в мене був, мені не було лише граматики. Я зрозуміла, яка має бути граматика, що мені треба підівчити, і я здала екзамен дуже добре на рівень Б1. А багато тих, хто раніше ходили, вони ну, не поздавали, там півгрупи, здається, не здали. Ну, менше з тим. А далі багато учнів зараз, наприклад, коли я їм кажу там, переходити з одного рівня з А1 на А2, з Б1 на Б2 чи з А2 на Б1, Вони кажуть: ні, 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 ви що, ми ще не закріпили <laughs> добрий матеріал той попередній, ми ще краще повчимо той матеріал. Або, наприклад, як не знають, на який курс приєднатися. Я кажу, завжди краще приєднатися на вищий курс, ніж на нижчий. Принаймні, моя така порада. Чому? Тому що в там вищому курсі B1 все одно ж повторюється весь матеріал з А2. Чи в А2 повторюється багато матеріалу з А1. Тобто це там половина повторюється, а половину граматики, а половину вчиться нового. Ну, десь так, плюс-мінус приблизно. Більше слів. Ну, якщо ви знаєте слова, вмієте читати, то ви можете їх вивчити. Далі розповім таку історію, коли я вже далі самостійно я там вивчила B1, потім я пішла в приватні школи, вчила B2, C1, C2. Я вчила самостійно протягом, напевно, 2 років. Ну, так як всі вчила, я щось вчила, щось запам'ятовувала, щось не запам'ятовувала, якісь там слова вчила. Але вже коли в мене там, я пройшла С1, я розуміла, екзаменів я не здавала, тому що мені не було потреби здавати екзамени. Коли я визнала свій диплом, я вже там добре володіла німецькою, я розмовляла, я надсилала скрізь своє резюме для того, щоб працевлаштуватися. І я собі так думала. Мене запросили на співбесіду. А я так думаю, я не піду на співбесіду, тому що, якщо взяти, наприклад, мою книжку, з якої я починала взагалі самовивчення німецької мови, це сама моя перша книжка, вона написана російською мовою, мені було досить важко вчити, там падіжі, я так не дуже сильно добре знаю російську мову, і, ну, на жаль, була в мене така книжка. До речі, через це я створила курси українською мовою, тому що коли я починала вчити, багато матеріалу українською мовою не було. І я собі все перекладала, писала в зошити, писала, писала, перекладала, і потім в мене вже дуже багато конспектів назбиралося, і я стала цими конспектами ділитися, і так, власне, в мене вийшов створені <laughs> мої курси з А1 до Б2. І отож, повернемось. Мене запросили на співбесіду. Я дуже сильно хвилювалася, адже я так думала. Я відкриваю книжку, я вивчила там до С1, я там маю вже ідеально знати німецьку. Ну, С2 я там проходила, якраз в той час ще добре його не вивчила. Я відкриваю книжку, і що я? Я забулася артиклі, якогось слова. Як я можу піти працювати в офіс, бухгалтер? Чи ну, там були такі посади, ну, все, що зв'язано, так, офісна робота з бухгалтерією. Я ж забула артиклі. От вони зі мною будуть говорити, а я ж артиклів всіх не знаю. Ні, я не піду на співбесіду. Мені ще треба, там, не знаю, 2-3 місяці повчити, ще раз все повторити. Я не пішла на співбесіду. Потім через деякий час знову мене запрошують на співбесіду.
Я відкриваю знову якісь книги, газети, підручники. Я розумію, що я знову багато слів не знаю. Я піду і я не зможу з ними на достатньому впевненому рівні себе почувати, адже я ще всього не знаю. Я знов забула всі акузатів, я знов забула датів, якісь забула артиклі, забулася прийменники, забула відмінювання прикметників. Я все забулася. Я не можу підготуватися нормально до співбесіди, тому що дуже багато граматики, і я її всю забуваю. Знов я стала вчити. І так, повірте мені, я вчила, напевно, протягом півтора року, коли мене запрошували на співбесіди, а я настільки була в собі не впевнена, що я думала, як же ж мене зараз питають щось, якогось артикля, <laughs> а я ж його не знаю. І я не ходила. Аж поки я сама потім ще раз не пройшла бухгалтерські курси, потім пройшла я ще Weiterbildung по своїй освіті. Я ще дуже, тобто я багато-багато-багато вчилася. Натомість, щоб йти в практику і на практиці вдосконалювати свої знання, тому що я ніде не на жодних курсах не вивчала те, що мені насправді було потрібно в практиці. Лише на практиці я насправді зрозуміла, що мені треба. І що мені не треба знати всіх артиклів. Так, це, ну, якби треба, я всіх заставляю вчити і сама розумію. Але коли я не знаю якогось артикля, або забула якесь закінчення прийменника, або відмінювання дієслова, неправильного дієслова, це не кінець світу. Мене ніхто не звільнить з роботи. Це нормально. Німці також цього не знають. До того ж, німці дуже лояльно відносяться до іноземців. З роками я зрозуміла, що вони навпаки поважають мене, тому що я володію кількома мовами. Я вмію писати так, нехай десь там є з помилкою, десь не так правильно, якщо великі тексти такі писати, вже бізнес, наприклад, договора, що я багато працюю, я там також не все розумію, тому що я тут не навчалася на юриста, але я працюю з договорами. Деякі слова я можу не розуміти, деякі, наприклад, листи з служб я можу не розуміти. І я думала, що це кінець світу, що я тупа, що я не вмію розуміти. Але коли я бачу, що німці самі деякі листи 2-3 рази перечитують, тому що вони самі не розуміють ділової мови, не бізнес, ділова мова. А ділову мову ви можете вивчити, наприклад, в моєму випадку лише там, де вона вам потрібна і працюєте, тому що кудись ви підете там в Mietbuchhaltung, там одне, ну, тобто, куди ви свою сферу не пішли, там свої слова, там своя лексика. І коли я цю лексику знаю, німецьку мовну, то не всі німці її розуміють. До чого я веду? До того я веду, що Я не знаю жодного іноземця, який досконало володіє німецькою мовою. До того ж, я не знаю <laughs> жодного німця, швидше всього, який також супер володіє. Так, вони знають набагато більше, але це нормально. Ну, в мене є колега на роботі, який в нього, ну, таке хобі читати німецькі газети і шукати там помилки. Це такий вже високий-високий рівень, та? Тобто він так дуже сильно любить займатися німецькою граматикою і пояснювати, дивитися, що там. В загальному, для загальної якогось пересічного громадянина стільки всього вчити, якось в таких цих книгах і по цих темах, Konjunktiv 2, Konjunktiv 1, Futur 1, Futur 2, воно взагалі інколи в житті навіть не потрібне. Тому ви сміливо переходьте з курсу на курс. Сміливо йдіть, пробуйте себе десь на роботу. Не чекайте 3-5 років і думайте, що ви все на світі вивчите. Тому що лише на практиці, на роботі, якщо вас беруть, повірте мені, якщо вам кажуть, ідіть до мене. От я нещодавно консультувала одну жінку, якій запропонували роботу в джоб-центрі як перекладачем. Вона сказала, що вона боїться. Чому боїться? Тому що вона не впевнена, тому що вона була так, як я. А я їй кажу, у вас бачать потенціал. Ви там вже 55 разів були. Вони розуміють, на що ви здатні. Вони вам не будуть давати, писати договора якісь, я не знаю, якісь важкі. Вони просто хочуть вас взяти, тому що ви розумієтеся. Ви йдіть. Вона сказала, що вона боїться і вона не піде. Вона зробила ту саму помилку, що я дуже часто робила, коли мені пропонували, я не йшла. Але повірте мені, ви нічого не втрачаєте. Що я втратила? Я б могла б раніше піти в свою сферу, раніше вивчити ту лексику, а не сидіти і вивчати всі артиклі, яких я так і так, повірте мені, не всі знаю, не всі знаю закінчення і так далі. І вони мені, повірте мені, в моїй роботі 100% всього мені не потрібно. Мені лише певний якийсь запас слів, в будь-яку б ви роботу не пішли, вам все одно там потрібна якась своя лексика. Так само, як лікарі. Я як йду до лікаря, лікар так само відкриває якийсь свій нотатки і там шукає і дає мені відповідь. Тобто він, можливо, також все на пам'ять не знає. І це я хочу пояснити. Коли ви йдете на будь-яку роботу, ви маєте вже, коли вас відчувають, що ви запрошують, то вони бачать у вас потенціал. І вони розуміють, що ви справитеся, що з часом ви ще більше навчитеся. З часом ви більше зможете зрозуміти. Я дуже з багатьма спілкуюся людьми, яких взяли на роботу, а вони не розуміють чому. Ну, тому що зі сторони видно, що ви старанна людина, що ви вчитеся, що ви можете це зробити. І у вас ще є ж мета, якась ціль в кінці вивчення німецької мови. Не всім треба знати німецьку мову на С2 і перевіряти газети на помилки, та? Ви ж це розумієте, є якісь спеціальності, там офісні спеціальності, там Б2, С1. Вам достатньо, якщо ви покажете сертифікат, якщо ви зможете розмовляти, вам це достатньо і вас беруть. Якщо ви ж не можете, то ви ще десь вчіться. Тому це така одна із частин, як я вчила німецьку, тобто я дуже багато вчила, я постійно була невпевнена, я постійно знала. Але коли я пішла на практику, я зрозуміла, що я просто 2 роки втратила на вивченню Konjunktiv 2 і так далі, і з різних так тем, які дуже рідко використовуються, принаймні в моїй професії. Так, їх потрібно знати, але я їх знала. Просто я думала, що коли я прийду на співбесіду, я не знаю, я буду здавати <laughs> екзамен з граматики німецької мови. А насправді це була просто мила розмова, що я вмію, що я хочу, що я робила. І навіть коли я слова переставляла якось не так місце, мені сказали, ви нам підходите, і ви добре розмовляєте, нам не треба ваших сертифікатів. Це також питання про сертифікати. Не завжди треба сертифікатів. Коли ви добре, вільно відчуваєте себе в розмові, з вас не будуть вимагати ніяких сертифікатів. Якщо була така корисна моя розповідь, не забудьте написати мені коментар, поставити лайк. І я далі буду розповідати, як я вчила німецьку мову, як переходила я з одного рівня на інший і з якими перешкодами я зустрічалась. Почуємось у наступних відео.